Всім привіт із сонячної Італії. З вами Оксанка Емігрантка. І в цьому відео трішки про соціальні мережі, трішки про канал, що для мене значить, і продовження історії з моїм свекром, якому 77 років, з якого б'є енергія, і тому він, напевно, її викидає везде. Да, правильне слово таке. І, значить, дуже тако підходить, я буду мстить, і мстя моя страшна. Це по-перше. По-друге, дякую. Дякую моїм глядачам. Класна атмосфера. Ваші коментарі – це просто ураган. І для мене мої відео далі продовжують бути відеотерапією. За свій канал я борюся, ховаю його як можна, як не можна. І про горний козел, чого я так називаю родича. По-перше, ми в горах. По-друге, щоб лазити по цих горах, це треба реально вирости в цих горах і бути горним козлом. Це не про козел. У мене мама мого відчима так любя називала. Горний козел, коли в нього там щось <laughs> ставалося. Але такої любові, як між мамою і моїм отчимом, я не бачила ні між ким. Перше, мої глядачі, мої коментатори. Дуже дякую за вашу підтримку, за ваші мемуари. Це просто неймовірно. От якби могла отаку частинку себе, отак серце показати, де ви, я б показала. Мій канал. Я ним дуже задоволена і не збираюся я його залишати. І за перший місяць ми заробили з вами на 4 уроки для Марії української мови, яку ми вже розпочали. Наш татко ще брикається, але замість «но» вже він сказав «побачу». Угу. Окей, добре. Поки ти побачиш, ми вже місце собі під сонцем забили. І Марії вчителька дуже подобається. Вона каже: мама, а можна ми залишимо їй номер телефона назавжди? Я їй там щось забула сказати, можна я їй голосове скину? Ну, кажу, напевно, можна, бо я після 2 років вже переживала, що від нас хочуть відмовитись. Але це, по-перше, для Марії це дуже розумна людина, з якою вона може поговорити і поспілкуватися. І сказав мій чоловік, що не знаю, давай позвонимо вчительці, ну, нейтральній вчительці нашій, і спитаємо, чи це там надо Марії, чи не треба. Ви що думаєте? Я на другий день вже написала нашій вчительці, я не знаю, чи це правильно, чи ні, написала нашій вчительці, що мені треба ваша допомога.
Ну, вона сказала, що вивчення мов іще з раннього віку — це дуже класно. Але ви маєте з чоловіком про це домовитись. Це між вами. От я як вчителька кажу, що це класно, це потрібно вивчення любої мови. Але ж ви розумієте, що вона має розмовляти материнська мова мами. І кроки, вони ж, напевно, якусь енергію пускають. Приходить він увечері. Кажу, я вчительці дзвонила. Якій? Кажу, ну, нашій вчительці Марійній, класній керівниці. Вона сказала, що мови вивчення — це дуже-дуже добре. Так що ти не думай. Боже, я вже чіпляюсь за все, що можна. Дуже дякую одній жіночці, яка написала: ставте ціль і боріться за неї в цей момент, як нічого іншого важливого в вашому житті нема. Це дуже велика підтримка. Ну і продовження зі свекром. Я виросла в сім'ї, де нікому не було цікаво, що вокруг говорять, що у бабушки з дідушкою так було, мамині свекри, що в нашій родині. Тут у чоловіка в сім'ї, у них по-іншому. У них тут дуже важливо, що про тебе думають і говорять інші. Тому вони все можливе на публіку роблять так, щоб говорили «хороша сім'я». Так, Франческо, він такий, що він взяв і від батька, але він взяв від дядька, більшу половину себе він взяв від дядька. Це мами є брат рідний, вони тут недалеко живуть. Дивіться, як я розмовляю, мене просто дуже залякали. У мене тут мікрофони везде і скрізь, і камери на спостереження в мене тут теж скрізь дуже багато. Ще з старих часів, оці, не сучасні, а ще з старих часів, що це стіни мають вуха. Значить, продовження попередньої історії, як мені відомстив мужчина повний сил. Мені здається просто, що йому 70 років, він вже там дрова попиляв, на тракторі поїздив. Треба ще ж десь себе ще виложити. В общем, у нас їде міліція, і, походу, ця міліція по мене. Добрий день. Я вас теж рада вітати. В общем, моя історія. Хто мене вперше бачить, я почала соціальні мережі вести з нового року, 2025 року, на почві того, що Марії, моїй доці, якій 7 років, поставили цукровий діабет. У мене почались головні болі просто страшні. Ми ходимо в басейн з Марією, я приходжу з басейну, я з нею теж плаваю. Я приходжу з басейна, повна сил, куди мене себе дівати?
Я в ТікТок. Ну, значить, відразу за мене взялися його родичі, особливо сестра, яка недалеко живе. І, типа, подивись, що твоя OKSANA робить. Добре, рухаємось далі. Закинула я той ТікТок, відкрила для себе Ютуб. Сюди, до нас на Ютуб, нас тут веселіше. Значить, посварилася я з свекром, з ним так, як я, ніхто не розмовляє. Тому що тут дуже культура є така, що ніхто ні до кого не визвіряється, нікому нічого не говорить, прийшли в сім'ю, за спиною обговорили, перетравили, сходили в туалет і все. А я ж тут, понімаєте, кожух вивертаю, мені ж тут останнє ж хочу зачепки подивитися, чим ви дихаєте, чи до вас можна звертатись, чи не можна, чи розраховувати на себе і на Франческо, і все там, на сестру, на сина, на Моніку. І ви знаєте, кожна ситуація, вона ж, ну, має свої прелісті, по-перше. По-друге, ми на другий день вже здороваємося, вже ж, коли там 15 числа вони нас в ресторан ведуть, свято Мадонни місцеве. Так що все прекрасно. От, ви знаєте, по моїх відео, по моїх розповідях, це не просто там жал. От вам і менталітет, от вам яка сім'я. В принципі, дуже багато з чого схожого з Україною. Але в Україні вже на другий день, напевно, вже б не віталися. Розумієте? Вже б забор великий ставили. То вони зазвичай Франка звали, там, прийди щось, ми там приготовили, чи хліб там Марії купили. Прийди ж, візьми, і на ухо падали, і про мене там розказували. Так що якщо я переїду туди, в районний центр, де багато людей, то про мене ще більше будуть говорити. Я подумала, боже, дай Бог їм здоров'я, що це все перетравити. Я ж буду більше на очах. Першого дня, як тільки я сюди приїхала, подивіться на мої очі. Про мої очі всі говорять вже 9 років. Бо їх тут мало, про себе вони не будуть говорити. То вони мене в оборот пускають, то вони мою Моніку в оборот пускають. Наші чоловіки троюродні, а свекрухи двоюродні, лепші подруги. Дорвалися вони до мого тіктока, знайшли відео 6-місячної давності. Є відео, де я Марію проводжаю на автобус, бусик маленький забирає, і той бусик попав в кадр. В них просто там ще один син є, якому 46 років. Їздить на мопеді по селі. Там сплетню собере, там сплетню. Це, знаєте, це, напевно, культура, яка є в кожному народі. Франко. Я стою в хаті, понімаєте, в мене ж тут мікрофони у нас, все, стою в хаті, ну я б і не хотіла те все слухати. Думаю, що там таке случилося? Значить так, оце ж Хазяїн того автобуса, він сказав, що якщо Оксана не удалить оте відео, то, значить, Марію вони в школу возити не будуть. Ну, і мій трактор же ж там. І що вона собі думає, Боже, відео 6 місяців тому. Я вам розкажу ще висновки, які я зробила. Ну, він, коротше, йому там наговорив, надрочив його. А і штраф. Директор цих автобусів, він має багато автобусів, школьників возить, вони запатентували собі от таку бізнес, возити школьників, і вони на цьому, ну, не то, що мають гроші, а ну, нормальну собі роботу сам придумав мужчина. Його батьки, мама і папа, живуть тут недалеко і водять цей автобус. Ця водійка дуже адекватна. І батько там у цього директора дуже адекватний. Думаю, ладно, позвоню завтра, скажу, що я там це. Я ж не зрозуміла. Я ж думала, вони вже дорвалися до мого ютуб каналу. А я на Ютубі ж виставила відео тут від нас, як їхати, і по районному центру дорога до моря. І там, ну як назло, я в районному центрі догнала місцевий автобус, що місцевих возить його, і на світофорі ще й стояв він. Я ж подумала, що цей автобус щось від мене хоче. Я з переляку взяла і видалила це відео. Наново загружу те відео, ту дорогу. Так що так, Оксана очканула, що добралась до її YouTube канала, і саме відео з цим рейсовим автобусом таке вийшло. Це ж треба одне на одне, щоб так накладалося. І життя скучне не буде. Ви розумієте, от хоч в лісі йди живи, там кабани прийдуть, тебе оближуть чи покусають. Життя скучне не буває. І я видаляю це відео, хоча для YouTube каналу це дуже недобре видаляти відео, дуже недобре. Добре, що я його взагалі зберегла. Не покрамсала, нічого. Так, Франко, давай говорити між нами, що до чого. Він до мене агресивно не віднісся, нічого. <laughs> Каже так, якщо прийде штраф, твої проблеми. Якщо визвуть міліцію, твої проблеми. Якщо в тюрму тебе заберуть, твої проблеми. Взагалі вижену тебе звідси. Він говорить спокійно, він ніколи не кричить. Якщо йому хочеться і кричати, в нього отут якась перепонка, і він взагалі тихенько починає розмовляти. Мені розуму хватило довести це все до діла, тому що в мене там інша проблема. У мене проблема вивчення мови, вчителька, мені треба бути доброю, хитрою.
Як я до нього дорвалася, яке ж відео? Ні, оце це ж відео, цей автобус, що возить Марію. Я така, так то ж в Тіктоці. Як я туди, кажу, все, я видала, завтра позвоню водійці, поговорю. На другий день я позвонила, вона мені каже: OKSANA, не видумуй. Кажу, скажи сину, що я видалила, що все нормально, вибачайте, я не хотіла. Каже, да нам пофіг, що ти там той автобус покажеш. Наскільки тобі мстять мужчини. Напевно, просто із-за того, що в нього ще сили, як у роти солдат. Воно ходить, улибається. Ну, звичайно, за мову я зачепила, де мені сказали, ну. Але вже мені сказали, побачимо. Так що якось так, знаєте, який я висновок зробила? Франческо 53 роки, а їх оце держали в їжових рукавицях, да, за рахунок того, що погрожували. За рахунок, що погрожували. І мені здається, що коли він зробив Марію для того, щоб женитися, тому що він не знав, як із цими батьками йому женитися, тому що весь час погрожують. Навіть, ви знаєте, коли це звучить іншою мовою, ти це зрозумів, але тобі це треба перетравити, передумати, і ще ти про це потім будеш пам'ятати і думати 100 років, це по-перше. А по-друге, коли на іноземній мові ти щось чуєш, серйозні речі, ти їх не сприймаєш настільки серйозно, настільки глибоко, якби це звучало на твоїй мові. Якби це все звучало на моїй мові, це взагалі б мене в голові не вкладалося, розумієте? Так що так, і людина не себе винуватою робить, що, а він прийшов, роздор нам вніс в сім'ю, да? І вони чекали, що ми будемо сваритися. Але да, от натрапила на відео, де коли вас обідали, образили, це вас роблять ну, спеціально, намірено, які там ще є слова. І вони чекають вашої реакції, що взагалі не треба давати реакцію. І ви знаєте, мене від його брата, да, мене тіпає, мене трусяться коліна. Це називається з розгону на ті ж самі граблі. Коли я перший раз була заміжня, там був бешений брат, ми жили в одній квартирі, кожен раз, коли він там скандалив, я спала з сином маленьким біля балкона і прислухалась до дверей, що не дай Бог ті двері зараз відкриються, я схвачу малого і вискочу через балкон. Пожалуйста, на ті самі граблі з розбіга. Я не знаю, це просто карма якась. Так що на сьогоднішній день все добре. Ну, те, що я пожалілася перший раз за 9 років подрузі, в мене є дуже серйозна подруга, я її вважаю як за тітку свою.
Я не знаю, якою вона палочкою волшебною помахала. В неї ще така фішка, не видно, що вона подивилась мої голосові <laughs> повідомлення. Вона їх може подивитися, не видно буде, чи не подивитись, не видно буде. Але чоловік прийшов увечері як шовковий. От вам менталітет, от вам стосунки. Я хочу, щоб таких історій на моєму каналі було якомога менше, але їм місце бути. Це не виставляння життя на показ. По-перше, я вчуся розмовляти. По-друге, коли я це все сказала, в мене отут вивільнилося, мені легше, я це все в собі не тримаю. І так, вони такі, що на другий день ходять, всі розмовляють. От свекруха вчора прийшла, каже, поможи мені з телефоном, щось у мене там все заблокувалося. Я її розблокувала, хоча сама не шарю. І все, якби треба було, їхали б у магазин, це все і робили. І не хочу я на них кидатися, нічого, рухаємось далі, але в такі моменти, да, ти відчуваєш відчай і все на світі. Але я так, тут поговорила, там поговорила, там поговорила. Космос мене почув і відповів. А, в них ще є така ця погроза, вони там на Бога чи на Ісуса Христа, який на небі, хто там, кажуть сеньор. І от в них таке, да, вони дорослі, а вони говорять, сеньор все бачить, от він тебе накаже. Або колесо крутиться, тобі це вернеться. До цих пір я не хочу просто тішитись чи сміятися, але коли чоловік каже, колесо крутиться, то я потім кажу, дивись, куди воно прикрутилося. Не до мене, у мене все добре. А коли я Марії сказала, Марія, сеньор все бачить, покайся там це. Вона каже, мама, не видумай, пожалуйста, він помер. Поняли? Так що дітей треба слухати. А теперішньому старшому поколінню дуже важко жити, тому що їх ніхто не слухає, до них ніхто не прислухається. Нема такого, а старший поважаємо, а старший розумніший. Вже такого нема, ніде такого нема, ні там, ні тут, ні ще десь. Так що якось так. Ялозять вони мої відео. І я така, знаєте, зробила висновок. Ага, значить, як не крути, ми в сучасних технології соцмереж, ми там є, хтось більше, хтось менше, ми всі там участвуємо. І ви знаєте, я дуже вдячна от Блогершам, з якими я познайомилася, за якими я теж спостерігаю, я вдячна, що ці люди себе показують. Я їх слухаю. Є дівчата, от в яких відео, ну, наче для мене. Ну, от дякую. В когось я хочу бути здержанішою, щось взяти, в когось дуже хочеться від усіх щось взяти, але я інша, вони інші, ви інші, всі інші. Так що, як завжди, всім добра, щастя, любові, рухаємось далі. Отаке в нас продовження, отак мені вирішили відомстити, але я все взяла на свою пользу. І просто мій TikTok, де я взагалі там не знаю, нічого не розумію, це моє прикриття. Це моє прикриття. Тільки якесь відео виставила, зразу раз розібрали, роздивилися, ще щось. Це треш, це просто треш. І... Так що таке? Сказав Франко, ти робиш, що хочеш, але тут люди бешені. Не виставляй їх, не себе виставляй, що хочеш, то роби. Я потім така проаналізувала, боже, щоб вони сюди до цього каналу дорвалися. <laughs> Все, я йду в тюрму. Все, по мені тюрма плаче. Ще й бачили? Бачили? Ні, я не показала це, карабінери проїхали. Ну, їздять, дивляться, щоб порядок був. Вони в нас тут раз в тиждень проїжджають, да. А нікого не трогають. Все, кажу Франко, заберуть мене в тюрму. Може, там краще в тюрмі. Так що, якщо десь пропаду із соціальних мереж, то я там. Моніку предупредила, кажу, будеш мені сухарі носити. Виборюємо право вивчати українську мову далі. Я не зупиняюся. Так що задумайтесь, задумайтесь на моєму прикладі, дорогі українці, що я виборюю право для Марії вивчати мову мами. Задумайтесь, наскільки вона важлива і наскільки яка в неї енергія. Правильно? Всіх обняла, всіх люблю. Дякую, що зі мною. Рухаємось далі. Цьомки-бомки.